О, такі вже звуки починаються, коли великі авіа... авіабомбери піднімаються в повітря. Перший наш учасник з позивним «Інженер» шукає ціль. Висота зараз сорок чотири метри, сорок п'ять, сорок шість. Зараз учасник піднімається ще трошечки, сорок сім. Скидання за п'ять метрів. Все є сто метрів. І влучання в межах п'ять метрів. Так, пілот знижується до п'ятдесяти метрів. Зараз пілот знаходиться прямо над мішенью. Зараз побачимо його скид. Налаштовується. Є невеличкі вітрові перешкоди. Є скидання і дуже, дуже близько біля п'яти метрів. Не влучив, на жаль, в коло п'ятиметрового діаметру.